Подождіть, я ж не відкрив ще, подождіть, мої дорогі. Спустили пар. Ого. А де це колька? Подожди, не знімай.
Галина Олексіївна працює кухаркою у Чернігівському навчально-реабілітаційному центрі номер 2. У вільний від роботи час жінка готує безкоштовні обіди для людей.
10 годин починаємо готувати обід. Заправляємо машинки, готуємося, все ми приготували, кашу вже ми поставили, зварили. О, а ще ж не доготовилась вона, ще трошечки ми будемо доготовлюватися вместе з вами.
Основні роботи з приготування завершені, лишилося лише кілька деталей.
От ми дивіться, який пар у нас, як гарно у нас зварилася гречнева каша. А зараз ми будемо додавати м'ясо, свинину. От, дивіться, скільки в нас свинини. О.
А це вона чимось заправлена?
Да, зажарка, морква, цибуля, масло, все зробили на зажарки. І тепер ми це саме додаємо у кашу. Заправляємо повністю. О, розмішуємо. І огурці будуть, і буде в нас патісони. Є у нас і огурці, і патісони. І є у нас сьогодні попол яблучка будемо давати. Хлібушок і попол яблучка.
Гречка з засмажкою та м'ясом у соусі, патісони та солоні огірки, пів'яблучка, хліб та компот. Такий обід у меню волонтерів. Аби доставити його до місця призначення, до працівниць ЧНРЦ-2 приїжджає спецпризначенець ГУР та волонтер Артем Ракітін. Швидко чіпляють польову кухню як причіп до автівки і рушаємо всі разом на місце, де вже зібралася чимала купа людей, які чекають на щовівторкові безкоштовні обіди. Сьома ініціатива Регіни Гусак, працівниць ЧНРЦ-2 та Артема Ракітіна не лишає голодними жодного чернігівця, який прийшов до них. До проєкту «Годуємо разом» можете долучитися і ви. А завдяки тим, хто вже долучився, у цей вівторок віддали близько 1000 порцій.
Наприклад, варення, з якої ми варимо компоти, це нам надала і проводила у себе акцію обласна бібліотека для дітей та юнацтва, яка знаходиться тут поряд на проспекті Левка Лук'яненка. Ми дуже вдячні нашим колегам, тому що завантажений у нас весь погреб. Дуже смачні різні види варення, ми і випічку робимо з нього, і також варимо компоти. Також нам допомагає вірменська діаспора, вони нам привозять крупи. Сьогодні, наприклад, гречка. Зазвичай вони нам телефонують там за пару днів і запитують, яке б меню ми б хотіли готувати. Ну і ми замовляємо або макарони, або гречану крупу, або пшеничну крупу, тобто так, щоб не повторювалися наші блюда. Овочі нам привезли із Сосниці наші колеги. Батьки проживають в Сосниці і вони виростили, нам передали. Дуже смачне. Також співробітники управління освіти привезли нам дуже такі Як друзі просто для нас привезли гарні огірочки смачні і картоплю. Смачний, запашний хліб нам надає Ла Піца. Дуже подобається нашим всім відвідувачам. З задоволенням вони його куштують. Завжди теплий, свіжий. За півгодинки ми їдемо, його забираємо, і люди з задоволенням його куштують. Люди до нас приходять ті, які не мають ну, такого великого достатку. Це в основному пенсіонери, люди одинокі, люди з інвалідністю. Але також іноді відвідують нас і різні неадекватні особистості, будемо так їх називати, які нам тут говорять, а чого ви годуєте людей, а навіщо, да вони тут всі мільйонери, да вони там, у них там діти за кордоном і так далі. Ми намагаємося як психологи цим людям пояснювати, що якщо людина прийшла до нас і звернулася за такою допомогою, і небайдужі чернігівці відгукуються на наш заклик щодо продуктів харчування, донатів, то ми з задоволенням годуємо всіх.
Ви всі бачите, які люди потребують підтримки нашої з вами. Давайте разом будемо долучатися до цього проєкту і разом до перемоги. Слава Україні!
Волонтери кажуть, продовжуватимуть цю ініціативу і влітку. А допомогти нагодувати людей, які цього потребують, можете і ви, задонативши на номер картки, яку бачите на екрані, або ж продуктами, передавши їх або Артему Ракіціну, або відвести їх до ЧНРЦ 2.